І так, всім доброго дня. Сьогодні у нас на огляді Hunter Energy Red. Чесно кажучи, я його називаю єнот. Подивіться, реально на єнота схоже. Точно не на вовка чи лисицю. Чесно кажучи, окрім додавання сіку чорної моркви, я тут більше відмінностей від оригінальної рецептури не бачу абсолютно. Ну, то нічого. Скуштуємо. Дивимося, що воно таке із себе. Значить, колір, як ви можете бачити. Витирати доведеться. Воно дійсно червоне. Але по смаку і запаху, чесно кажучи, особливих відмінностей я не відчуваю. Можна було б збрехати про те, що є якісь такі, знаєте, вишневі або ягідні нотки, але їх немає. Може, трохи смородиною віддає, але не більше, не менше. Не рекомендую. Якщо хочете Хантер саме, беріть оригінальну рецептуру і буде вам щастя. А так, великої різниці немає.